Табір військово-польової підготовки організували для школярів у лісовому господарстві під Знам'янкою. 75 десятикласників з Олександрійського та Знам'янського районів протягом 3 днів проходили вишкіл з патріотичної та фізичної підготовки. З одного боку ліс та на сучасний лад облаштована територія лісгоспу, з іншого – військові збори під керівництвом спецпризначенців із зони АТО та представників Федерації панкратіону. Хлопці вражені та горді, що пройшли випробування.
Найбільше мені сподобалась, напевно, вогнева підготовка, яку вона буде потрібна нам і в армії, і в подальшому житті. Найстрашніше, напевно, було стріляти з автомата. Зараз таке в страні коїться, що ми, коли на стрельбище їхали, дуже страшно було чути такі звуки. Напевно, ми знаємо, що це не тактично, але все одно було страшно, найбільше це, напевно.
На закриття трьохденної табірної зміни приїхав губернатор. Школярі-курсанти демонстрували, чого навчилися. Виглядали як справжня команда спецпризначенців. Долали перешкоди, звільняли умовну територію від ворогів, вміло маскувалися.
Це хлопці-десятикласники, фактично, це досить, ну, молоді юнаки, да, діти, можна сказати. І те, що їм за 3 дні вони сьогодні ну, показали нам досить високий рівень того, як насправді відбуваються ті чи інші військові операції, військові заходи, то, ну, мене власне вражило. Я хочу сказати, що в нас дуже талановиті вчителі, які змогли хлопцям, які раніше не мали відношення до військової справи, власне, продемонструвати те, що ми бачили.
Зазначив Сергій Кузьменко, що область також добре спрацювала на будівництві фортифікаційних споруд у зоні АТО.
Ми збудували 9 таких споруд в Донецькій області. Одна споруда будується в Миколаївській області на військовому полігоні. Вона також близиться до завершення. На цьому тижні, власне, комісія, яка сприймає роботи від будівельників, підписує сьогодні акти, які будуть засвідчувати про те, що ми і документально цю роботу закінчили і, власне, передаємо ці споруди Міністерству оборони для подальшого використання.
Шкільною програмою передбачені схожі військово-польові збори. Але організатори табору пішли далі і, заручившись підтримкою 3-го полку спецпризначення міста Кіровограда, вчили десятикласників на прикладах реальних бойових ситуацій. Ініціативу школярів теж оцінили.
Первый день было тяжело, второй день было, как бы сказать так, 50 на 50. На третий день уже вчера мы просто уже от работы получали удовольствие. Они уже сами бегали, хотели, строились, расстраивались, там, разбегались, собирались. Но уже было намного приятнее, уже было намного интереснее. Уже такой был позитив.
Первые 2 дня были более тяжелые, а вот вчера уже мы получали просто от работы свое удовольствие.
Серед інструкторів військово-польового табору під Знам'янкою і олександрієць-тренер військово-патріотичного спортивного клубу «Захист» Костянтин Ліщенко. Результатами роботи з курсантами задоволений.
Здесь много было дисциплин, это и рукопашный бой, строевая подготовка, тактика, тактика специальная подготовка, стрельба, стрельба с боевого оружия, стрельба с пневматического оружия. То есть, ну, самое главное, они научились быть одной командой. То есть они старались даже сделать больше, чем мы им даем. То есть сейчас, ну, ребята все придумали себе позывные, вы видите, боевая раскраска. То есть они старались делать все там приближенно к военным действиям. Ребята спецназовцы молодцы, то есть старались максимально там, у них были соревнования, там конкурсы, кто какой взвод лучше, то есть между собой. То есть они сейчас, в принципе, как боевая единица.
Ідея такого патріотичного вишколу юнаків належить губернатору. Базу надало Чорноліське лісове господарство. А очільники Знам'янської та Олександрійської райадміністрацій допомогли з організацією побуту.
Ми знайшли саме це місце, лісове господарство, державне підприємство «Лісгосп». У них досить гарні умови. Вони нам надали можливість проживати в гуртожитку безкоштовно. Вони нам надали можливість харчуватися в столовій. Разом спільно, оскільки це був спільний захід з Олександрійським районом, ми зібрали необхідні продукти харчування, тобто допомогли.
Я хотів би особисто подякувати тим підприємствам, небайдужим Олександрійського району, які забезпечили продукти харчування для функціонування цього табору. Це підприємство «Украгроком», підприємство «Південне», підприємство «Олександрівське» і підприємство СВК імені Фрунзе.
За словами керівників територій, школярі із задоволенням їхали до табору, а тепер кажуть, що хочуть продовження. Андрій Коломійцев зазначив, що схожі військово-польові збори хоче провести і на Олександрійщині.
Є велике бажання і у дітей продовжувати такі навчання, і у дівчат з'явилися бажання такі навчання продовжувати. Тому я думаю, що ми зможемо в Олександрійському районі разом, можливо, з містом Олександрії провести на базі якогось із закладів освіти Олександрійського району відповідний захід.
Вихованці табору, а точніше курсанти, які за 3 дні нереально подорослішали, отримали подяки. Також кожному юнаку у подарунок передали календар із фотографіями з військового табору. Цю коротку особливу табірну зміну школярі запам'ятають. А губернатор зауважив, що спільні проекти районів у різних сферах матимуть продовження.